Маєте податкові борги? Тоді можете забути про поїздку за кордон. Така ініціатива обласних податківців. Заборона на виїзд в інші країни поширюється на керівників підприємств та фізичних осіб-підприємців, які не виконують своїх податкових зобов'язань перед бюджетом. У такий спосіб Де Пе Ес має намір відновити платіжну дисципліну серед підприємців, котрі ухиляються від оподаткування. Щоправда, заборона діятиме тимчасово.
На, станом на перше листопада дві тисячі дванадцятого року податковий борг всіх суб'єктів господарювання перед бюджетами різних рівнів в області складає шістсот п'ятдесят шість мільйонів гривень.
Податковий борг, як правило, стягує Державна виконавча служба. Механізм роботи наступний. Податківці надсилають офіційне подання щодо обмеження виїзду за кордон того чи іншого боржника до Де Ве Ес. Державні виконавці, в свою чергу, звертаються до суду.
Так, вересень-жовтень ми таких е, звернень до органів виконавчої служби надіслали шістсот дев'яносто п'ять, із них е, майже, ну, скажімо, триста вісімдесят п'ять подань стосовно керівників або підприємців міста Івано-Франківська.
Наразі суд вже задовільнив подання стосовно п'ятдесяти семи податкових боржників. Виїхати за кордон вони зможуть після остаточного погашення заборгованості.